Глибокий сюжет, унікальна боївка, вишуканий стиль, красивезний світ, а ще й елегантна музика. Все це Clair Obscur Expedition тридцять три, французька J R P G з колоритним світоустроєм та живими персонажами. Ви очолите експедицію, яка вирушить на материк, аби вбити художницю титанічних розмірів, яка щороку виводить на моноліті цифри, і всі, кому виповнилося стільки ж років, скільки вона написала, помирають, зникаючи, ніби їх стерли з цього життя, розвіюючись пелюстками на попіл. Ви керуєте не одним персонажем, а цілою ватагою, і кожен у вашій ватазі, якою ви будете битися, має унікальні здібності, які можна комбінувати між іншими в паті і розігрувати цим всім епічні покрокові бої в реальному часі. Гнучка система прокачки, зброя, здібності і бафи — вистачає всього. Ви навіть можете хакнути гру і давати босам просто неймовірної кількості damage. Але найголовніше тут — це сюжет та світ. Сюжет чіпляє просто за саме серце і довго-довго не відпускає. Експедиція — це точно та гра, яка залишить відбиток і подарує просто неймовірний ігровий досвід. Історія Густава, Маель та всього цього світу, цей саунд. Боже мій, зітріть, будь ласка, мені пам'ять, я хочу пройти це все наново і відчути ще раз всі ці емоції. Гра неймовірна.